Що це за узагальнений образ жінок, які виїхали в Польщу та пишуть коментарі тобі негативні? Що за образ і звідки така ненависть до тих, хто поїхав?
Я казав, по-перше, щоб вони не транслювали на мене, типу, своїх чоловіків, зрадників, тому що в мене зовсім інші причини і зовсім інші були, типу, наслідки. І чому я це вчиняв? І жінки, типу, чому? Типу, ті, що з Польщі. Тому що їм мужики в Польщі зраджують. Типу, тому, ну, одну зраду може транслювати на себе.
Так, а нащо ти узагальнюєш? Не всі жінки ж там, хто виїхав і хто в Польщі, означає, що їм хтось зраджує. Тому що тобі, напевно, роблять боляче, ти і так знаєш, що ти вчинив фігню, тобі про це кажуть, і ти агресуєш.
Ну, да ні, я не вчинив фігню. Я за все своє відповідаю, чого.
Ну, от у мене так, якщо глядачі підмічають, що дійсно в мені є не так, якщо в мене немає настрою, то я починаю їм відповідати і хамити, хоча знаю, що вони праві.
Та ні, я чо, а чо? Типу, да ні, ну просто дивись, типу.
Ну це ж образа, що ой, що ви там в Польщі знаєте, що коментувати.
Та ні, хай коментують, блін, мені яка різниця. Ні, та просто я кажу, типу, що я казав, по-перше, щоб вони не транслювали на мене, типу, своїх чоловіків, зрадників, тому що в мене зовсім інші причини і зовсім інші були, типу, наслідки. І чому я це вчиняв. Тобто, тому, якщо, типу, умовно кажучи, чоловік їм зразу зрадив, типу, вообще просто в тепличних умовах, то да, це і одна справа. Типу, а якщо, блін, ну, жінка в Краматорськ не хоче приїжджати. Ну, ладно. Ну, зрадив, хорошо. Нема пробачення, нема прощення. Треба квартиру купляти одразу.